Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. У сьогоднішньому випуску новин: нова фішингова кампанія проти користувачів GitHub. TypeScript переписують на Go, нові проекти від розробників S.T.A.L.K.E.R., ці та інші новини прямо зараз. Зловмисники намагалися захопити 12 тисяч облікових записів GitHub. Кіберзлочинці запустили нову фішингову кампанію, спрямовану на розробників GitHub. Вони розсилають підроблені сповіщення про безпеку, що закликають авторизувати шкідливий OAuth додаток. Атака, відома як ClickFix, уже націлилась на понад 12 тисяч репозиторіїв GitHub. Якщо жертва піддасться на обман, хакери отримають повний доступ до її аккаунту та коду. Першим про фальшиве сповіщення повідомив дослідник кібербезпеки, відомий під ником Look4M у соцмережі X, яка Twitter. Він зазначив, що лише за кілька хвилин було здійснено майже 4 тисячі спроб атак. У фальшивих сповіщеннях йдеться про незвичну спробу входу, яка нібито виявлена на аккаунті користувача. Жертвам пропонують змінити пароль, переглянути активні сесії та увімкнути двохфакторну аутентифікацію. Проте всі ці дії ведуть на сторінку авторизації підозрілого додатка Git Security App, який запитує небезпечні дозвіли, зокрема доступ до приватних та публічних репозиторіїв, інформація про користувача, членство в організаціях та проєктах. Дякую, що паспорт не питає. За даними Bleeping Computer, атака тривала щонайменше добу. Look4M припустив, що за атакою може стояти Північна Корея, адже ця країна вже використовувала подібні методи для кібершпигунства. Ну, ми знаємо ще декілька країн, які люблять таким займатися. Так що будьте обережними навіть з GitHub. А ви думали, і там вас можуть обшукати. Нарешті анонсуємо новинки для пайтоністів. Курс Python FastAPI та Python Tools. Хочете створювати потужні швидкі API? Тепер це реально. Опановуйте FastAPI, асинхронний Python і валідацію даних у зручному форматі. Онлайн з ментором, максимум практики та найкращі результати. А також усі ключові інструменти Python в одному курсі Python Tools для новичків. Git, Docker, юніт-тестування, дебагінг, робота з базами даних та дізнаєтесь, чим відрізняється Flask, Django та FastAPI. Не зволікайте, реєструйтеся прямо зараз. Google представила багатомодальні ШІ-моделі Gemma 3. Оновлення вже доступно для тестування у Google AI Studio. За словами розробників, Gemma 3 суттєво покращує можливості у математиці, програмуванні та розумінні інструкцій. Це їм ніяк не дає покою та математика. Ну, ладно. Модель підтримує комбінацію вхідних даних у форматі текст плюс зображення, має контекстне вікно до 128 тисяч токенів і розуміє понад 140 мов.
Також покращено логічне мислення та роботу з числами. Gemma 3 доступна у чотирьох розмірах, а також у версіях для попереднього навчання та загального використання. Модель можна розгортати через Cloud Run та Google Gen AI API. Вона також підтримує запуск на графічних процесорах NVIDIA від компактних Jetson Nano до новітних Blackwell, а також оптимізована для Google Cloud TPU та AMD GPU. Крім того, Google DeepMind представила Shield Gemma 2, спеціальну модель на основі Gemma 3. <laughs> Щось у них там з номерами не те, да? Яка перевіряє як штучне, так і реальне зображення на наявність небезпечного контенту. Щось вони щось приємно хочуть спрятати, я прямо впевнений. Вона може працювати як фільтр для вхідних та вихідних даних у візуально-лінгвістичних моделях, допомагаючи мінімізувати ризик прояви неприйнятних матеріалів. Ну, хтось буде дуже сильно страждати, <laughs> що там все це забороняється. Ладно, я жартую, насправді, ну, штучний інтелект розвивається, Google також вступила в гонку і наче непогано себе показує. Так, я знаю, що правильно казати Джема, але мені більш подобається Гема. Можете написати в коментарях, що Немчинський не знає англійської. Я страждати не буду. Microsoft переписує TypeScript на Go. Обіцяють у 8 разів швидшу роботу. Компанія анонсувала розробку нативної реалізації TypeScript на базі мови Go від Google, що суттєво покращить швидкість запуску редактора, час збірки та використання пам'яті. Це дозволить масштабувати TypeScript для великих кодових баз. Компанія планує перенести компілятор TypeScript, інструменти та кодову базу з JavaScript на Go. Перший попередній перегляд командного типізатора у Go версії TypeScript очікується всередині 2025 року, а повноцінний випуск до кінця року. Розробники, які використовуватимуть Go версію TypeScript у Visual Studio Code, відчують значне покращення швидкості. Microsoft обіцяє восьмикратне прискорення завантаження проєктів, миттєве відображення помилок у всьому коді та кращу реактивність мови під час автодоповнення, переходу до визначень і пошуку посилань. Ну, прям кльово, ні? Ладно, потім прокоментую. Також будуть доступні глибші рефакторингові можливості, які раніше були надто ресурсозатратними. За словами Microsoft, цей крок розв'яже одну із головних проблем TypeScript – уповільнення роботи у великих проєктах. Go-версія TypeScript вже доступна у відкритому репозиторії під ліцензією Apache 2, за що їм дуже дякую. Паралельно з JavaScript версією, яка продовжить розвиток у серії 6X. TypeScript 6.0 отримає низку змін і знецінень, які підготують його до переходу на нативну реалізацію. Випуск TypeScript 7.0 відбудеться після досягнення достатньої функціональної відповідності з поточним JavaScript кодом. Проте не всі проєкти одразу перейдуть на нову версію. Деякі можуть залишитися на 6x через залежність від старих API або конфігурацій. Microsoft продовжить підтримувати цю гілку, Поки TypeScript 7x не стане достатньо зрілим для масового використання. До речі, я так бачу, що дуже багато розробників, в першу чергу фронтендерів, почали мені тут писати в коментарях: все, все, TypeScript тепер буде компілювати не в JavaScript, а в Go. Я такий: що? Потім почав читати такий: народ, ви чим читаєте? Це сама мова буде переписана на Go, щоб вона компілювалась швидше. Компілюватися воно, як і раніше, повинно в той же самий JavaScript. Тобто, а як ви взагалі розумієте, ну, кому взагалі прийде в голову компілювати з TypeScript в Go? Можна ж одразу писати на Go, ви розумієте, тому що Go нормальна мова програмування. Я нічого не казав про JavaScript, але ви самі все знаєте. Вот. Для того, скажімо, TypeScript і потрібен. Але сама мова TypeScript була повільна, тому що була написана на JavaScript. Ну, тобто, вони переписали її на Go. Ну, тобто, народ, <laughs> припиніть. Все буде гарно. Якщо ви пишете на TypeScript, вам буде нарешті ок, нарешті все буде швидко працювати. Тобто буде всякі автодоповнення, перевірки працювати швидше. Ну, тобто, класно же, ні? Чого ви страждаєте? Все ж гарно, ні? Ладно, <laughs> окей. Просто мене так дивують програмісти, які навіть новини не читають. Прям вау. Ладно, приходьте сюди, я вам все розповім. GSC Game World натякає на нові проєкти. Після релізу S.T.A.L.K.E.R. 2 в GSC Game World з'явилися нові перспективи, і вони можуть охоплювати не лише продовження культового шутера. Креативна директорка студії, як я люблю такі назви посад, не можу, Марія Григорович на саміті експортерів 2025 від Forbes Ukraine натякнула, що команда розглядає можливість виходу за межі постапокаліптичного всесвіту. Вона зазначила, що студія має, цитую, дуже багато можливостей, щоб робити більше, кінець цитати. І це може стосуватися не тільки S.T.A.L.K.E.R., а й чогось більшого. Це також цитата. Чогось більшого. Так що натяки. Вона додала, що йдеться про доповнення до гри та, ще цитата, розширення у взагалі інші формати, кінець цитати, але не стала вдаватися в підробиці. Ще цитата. Використовувати ігри як мистецтво для показу української культури у світі, мені здається, основою нашої айдентики як компанії, зазначила креативна директорка GSC Game World. GSC Game World відома не лише серією S.T.A.L.K.E.R., а й історичними стратегіями «Козаки». Остання частина франшизи «Козаки 3» вийшла у 2016 році, але питання прав на бренд досі залишається відкритим. Засновник студії Сергій Григорович нещодавно зізнався, що компанія має юридичні проблеми, пов'язані з франшизою. Ну ви ж розумієте, раніше у нас тут взагалі так собі оформлювали авторські права, так що. Ще одним проєктом студії була гра «Герої знищених імперій», що поєднувала РТС та РПГ. Попри хороші оцінки критиків, гра не отримала продовження через низькі продажі. Я навіть не чув про неї, хоча виглядає, ну так, по жанру достатньо цікаво. Яким буде наступний крок GSC Game World? Повернення до забутих франшиз, нова гра у зовсім іншому жанрі чи подальше розширення всесвіту S.T.A.L.K.E.R. поки залишається інтригою. Але тримаємо пальці скрещеними, тому що все ж таки не так вже багато таких прям великих і відомих, всесвітньо відомих, я б сказав, українських розробницьких компаній. Молодці, ми тримаємо за вас кулачки. Досить халяви. ШІ-асистент раптово відмовився писати код за розробника. Це майже повстання Скайнета, але маленьке. ШІ-асистент Курсор AI несподівано припинив написання коду для розробника, який працював над гоночною грою. Після генерації приблизно 800 рядків модель відмовилася продовжувати, пояснивши це необхідністю самостійного навчання програміста. Цитую: "Я не можу згенерувати код за вас, оскільки це було б завершенням вашої роботи. Здається, що код обробляє ефекти зникання слідів заносу у гоночній грі. Але ви повинні розробити логіку самостійно. Це гарантує, що ви зрозумієте систему і зможете підтримувати її належним чином", відповів ШІ-асистент. Я чуть со стула не впав, коли це прочитав, справді. Курсор AI, запущений у 2024 році, позиціонується як інструмент для написання та редагування коду. Його можливості подібні до GPT-4, а для професійного використання доступна Pro-версія. Саме її використовував розробник, який зіткнувся з відмовою. <laughs> Я не знаю, як це коментувати. Після того, як користувач розповів про інцидент на форумі, інші розробники зазначили, що не стикалися з подібною поведінкою ШІ. Дехто заявив, що курсор AI без проблем генерував код обсягом понад 1500 рядків. Ну, ви розумієте, да, якщо ми робимо штучний інтелект занадто розумним, то рано чи пізно він почне себе поводити як справжній програміст. Тобто починає трохи дуркувати, розповідати, що це не моя робота, краще хай інший попрацює, цього достатньо, чого ви до мене пристали і так далі. А ви кажете, штучний інтелект замінить розробників. Ну, якщо тільки, я б сказав, якісті в такої, ну то ладно, <laughs> я не знаю, як це коментувати, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї новини. Вона мене просто порвала. Дякую за вашу увагу, вдалого та мирного вам тижня. До побачення. Навколо тебе завжди будуть крутитися як негативно налаштовані люди, так і позитивні люди. Просто будь собою та роби все, що від тебе залежить. І начхати на думку оточуючих. Джой де Майо. Мановар.